Друзі, вітаю, двадцять восьме, скоріш за все, липня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, неділька. Закінчили ми працю, відібрали маточки, йдемо на почту пакуватися. І коротеньке відео стосовно определеної інформації. Перша інформація, це з'явився такий звичний нам дванадцять з половиною відсотків амітраз. В даному випадку називається амітраз, так і називається. Раніше називався Кіназ, Кабатокс, е- Тактик і тому подібне. Зараз з'явився такий. І також інформація стосовно, з'явилась невелика кількість неплідних маток. Розумію, що товар зараз такий не зовсім актуальний, але все рівно. Можливо, комусь треба, дам по дуже там приємним цінам, щоб просто так не пропало, бо залишились сьогодні маточники, вони за завтра вийдуть і завтра буду готовий відправити. Дам, гру-, грубо говоря, там по сорок гривень, якщо комусь потрібно, беріть, користуйтеся і мені, скажімо так, з того якась користь, і вам е, теж буде якась з того користь. Так, значить, неплідки сказав, стосовно плідних маток, е, питаєте, до якого числа буде длитися акція по сто двадцять гривень при десяти штуках. Е, вона буде ще якийсь час, ну, який поки затрудняю сказати. Ну, наступний тиждень, скоріш за все, вона буде е, в течение цілого тижня. Но буду відвертим, по четверг у нас вже є черга. Зараз приймаємо тільки на четверг. І так, друзі, стосовно цього амітразу. Що це за амітраз? Ну, от буду от так відвертий. Судя по етикетці, це якась така етикетка. Скоріш за все, це все ж таки е, якісь умільці десь щось бадяжать. Також тут написана бджілка. Знаємо, що для бджіл це не виробляється, це скоріше виробляється для крупнорогатого скота, але в даному випадку так. Так, е, Made in Філіппіни. Ну, хоча б Бог його знає, можливо.
І тут, до речі, така блискує бджілка, видиш?
Да, і ще тут така бджілка. Так що, друзі, не будемо вдаватися в подробності. Хто користується даними препаратами, вони всі розуміють, що дані препарати, ну, за кордоном вони заборонені, їх там використовують для обробки різних тварин, там коров, коз, свиней і тому подібне, так як кліщі є всяде, а амітраз діє на, практично на всіх кліщів. Так що, друзі, з'явився такий препарат. Для чого він, хто не знає. Ми в бджолярі використовуємо в різних цілях його, но не в різних е, способах для досягнення одної і тої ж цілі. Це боротьба з кліщом вароа. Е, хтось робить дим-пушкою, це старі такі методи, котрі, ну, наприклад, хтось уже не користується, але є багато людей, котрі користуються. Це звично нам дванадцять з половиною відсотків на сто грам е, керосина потрібно п'ять мілілітрів даного препарату. Хто користується проливом, один кубик на два літри води, так як тут звична нам доза дванадцять з половиною, повторюся. Не тот, що був недавно, він був двадцять відсотків амітраза на об'єм, його потрібно в інших пропорціях.
І тот теж є, кому треба, є і двадцятивідсотковий. Там просто ціна різна. Цей трошки дешевше, тот трішки дорожче. А також їм використовується теж такий метод, який ми у себе демонстрували, випробовували, користувалися деякі роки, там три, чотири, п'ять років, і ще, мабуть, на сьогоднішній день далі би продовжилися би ним користуватися, якби нам БВЛ не запропонувала співпрацю по роботі з їхніми полосками, можливо, і до сих пор би обробляли. Це саморобні пластини, котрі настаються самі за допомогою даних препаратів. Пропорція там яка? На один літр о, соняшникової олії шістдесят мілілітрів даного препарата. Полоски, опять же, настаивают э, люди різної кількості, а так як товщина полосок різна, ми настаивали на Д В П два з половиною міліметри, і у нас приблизно там сто п'ятдесят — сто сімдесят полосок із шістдесят мілілітрів скабатокса получалось. Ну, кіназа, неважливо, амітраза і тому подібне. Це така була доза ядерна, але вона своє працювала, робила і робить. Так що і такими методами користуються, і різними другими методами. Так що, друзі, з'явився, щоб... Коротше, інформую та інформую. Я не знав, що він буде цього року, так як коли купляли амітраз двадцятивідсотковий, нам сказали, що, можливо, даних препаратів вже й не буде. Ну, все ж таки, бачимо, з'явилося, ну і є. Так що, кому потрібно, можете звертатися. Ми його розфасовуємо. По великому рахунку в літрових бутилках ми його не продаємо, так як, ну, так як, ну, хоча, якщо когось цікавить, інтересуйтеся, а продаємо на розлив від десяти мілілітрів, ну і скільки потрібно. Так що, якщо кому треба, цей стоїть по сім гривень за мілілітр, а амітраз двадцятивідсотковий коштує одинадцять гривень за мілілітр. Так що, кому потрібно, звертайтеся, розфасуємо, відійшлемо і користуйтеся. Все. Неплідки, нагадую, з'явилися, вони будуть недовго, але якийсь час будуть. І кому потрібно, звертайтеся, буквально там за символічну плату сорок гривень за штуку віддамо в добрі руки, користуйтеся. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!